Ми продовжуємо малювати серію і стилізацію дерев. Ви на каналі Art School, я усіх вітаю. І сьогодні е, я покажу, з яких ліній зобразити е, стилізованого лісового дуба. У нас завдання намалювати дерево дуб. Завдання починаю з заповнення повністю аркушу паперу. Використовую холодні відтінки, ну а внизу трошки додаю коричневих. В цьому завданні ми потім, коли будемо малювати білим по ось тих коричневих відтінках, поспостерігаємо, який білий змінюється під час того, коли ми будемо водити, малювати сніг на ось тих коричневих тонах. Дерево дуб я покажу з ламаних трикутних ліній. Таким чином я і малюю передній план. Як бачите, кожний раз зараз мию пензличок. Дивіться, я стилізую трикутні форми. І в тих трикутних формах знаходжу різні відтінки. Пензлик я не мию зараз, а тільки додаю білої фарби. Кожний трикутник в нас має получитись трошечки поступово світлішим один від одного. Ну, важко. Але десь приблизно трошки навіть на малюнку видно, що ось трикутнички наші різні. За величиною, ну і, можливо, за тоном. Потім потрібно їх поправити. Тепер приступаю малювати дерево. Як я казав, тоненьким пензличком малюю. Як я казав, що ми будемо його стилізувати з ламаних, таких, бачите, не заокруглених ліній. Так, приводимо його всередину. Верх дерев, дерев стовбура я малюю тоншим, а унизу роблю розширення. Сміливо роблю розширення. Дивіться. Ось так. Далі замальовую так само стовбур. Давайте тут трошечки вже ми додамо більше живопису. Що це означає? До стовбура додамо різних відтінків. Дивіться, додаю теплі кольори. І охристий до коричневого, і червоний, і червоний темний ось тут. Таким чином ми трошки створюємо такий кольоровий малюнок з різних відтінків. Тепер з кожної плямки, дивіться, я зображаю гілку. Наприклад, от з червоної. Тепер давайте з червоної темної. Використовую ламану лінію. Давайте з світлої. Якщо закінчується фарба, я вертаюсь до цієї світлої, якою я малював. Так, не забуваємо, що гілочка може мати ще і маленькі гілочки. Так, тут в нас був коричневий, бачимо. Значить, я беру і коричневий. Використовую ламану лінію. І гілки я веду більше у бік в порівнянні з іншими, з попередніми завданнями, так? Тому що характер дерева дуба – це могутні, широкі гілки. Ну і в цьому завданні я е, форму дерева малювати не буду. Ми його залишимо таким, як воно є. Але обов'язково нам на усіх гілочках потрібно намалювати сніг. Тобто е, на гілочках це означає, що ми маємо зображати сніг Наверху гілочки. По гілочці не малюємо, а малюємо лише наверху гілочки. Ось так. Бачите, у нас деревце перетворюється в зимовий малюнок. Так, ось. Ось так. Де-не-де можна просто намалювати білі гілочки. Це буде означати, що це дуже тоненькі гілочки. Так, ось так. Угу. Ось. Дерево характер дуба. Він такий строгий, та? І тому я використовую такі строгі ламані лінії. На землі ми вертаємося до біленького. Трошечки на горбиках додаємо світлішого білого. І ми бачимо, що з коричневим і синім наші відтінки перетворюються на сірі тони. Тут немає чорного кольору, але є коричневий, ось і синій. Тут ще сніг. Так. Ну, ось таке завдання. Чергове завдання з стилізацією дерева. Цей малюночок вже ближчий до натури, як то кажуть, та справжність тут трошки присутня. І причому є спрощення в роботі. Тобто перетворення в декоративний живопис. А щоб ми ще більше зробили дерево декоративним, я використовую ще ламану лінію. Ось тут ближче коло нас, коричневою фарбою.
До коричневої можна додати і синього, дивіться, ось коричневий набираємо, синього. Так. І по стовбурі використовуємо е, ламану лінію. Ось так. Показуємо кору дерева нашого дуба. Ось. Ось так, достатньо. У сам верх не потрібно підніматись. Потрібно краще опрацювати передній план. Ну ось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Вчимось. Всім успіхів!